Великий Бог, творець землі і неба, могутній цар, владика всіх світів. Звертаюсь в тривозі я до тебе, щоб ти мою Вкраїну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху тріпотить крильми, з очей стікає відчаю сльозина. Вона, мій батьку, плаче від війни. Вона, мій Боже, матір'ю ридає над сином, що звідтіль не повернувсь. Ніщо її серденько не втішає, і навіть те, що героєм назовуть. Вкраїна плаче, Боже, сиротою, на свіжовиритій могилі татуся. Він на війні життям платив собою, на смерть віддав ще молоде життя. Мій Боже, гине нарід український, riдають діти, плачуть матері в підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба й чистої води. В тривозі люди домівки лишають, те, що нажили упродовж життя себе самих, сім'ю свою спасають. Куди втечеш, якщо кругом війна? Свистять в повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд. Ворожа армія все більше атакує, на ниточці висить людське життя. Мій Боже, люди дарма помирають, малі, дорослі, смерть не вибира, хвилює мене лиш те, що тебе не знають, і не до тебе їх іде душа. Мій Господи, спаси нас і помилуй, кричить Вкраїна, руки підійма. Можливо, ми так сильно провинились і заплатити маємо життям. Та в цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат, земля, мов дощ, червону кров вбирає, з розбитих шибок виглядає страх. Тривожить моє серце кожен новий вибух, осколки граду смерть в собі несуть, небес не видно за клубками диму, і помочі якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою, отого миру, що недавно був, не цінували ми свою свободу, і ти війною спокій сколихнув. Я прошу, Боже, за свою Україну, за тих людей, у кого лється кров, які сидять у сховищах без хліба, а залп гранат все чути знову й знов.
Над головою кулі пролітають, один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помилуй нас, благаю. Ти маєш силу зупинить війну. Ти батько наш, всесильний і могутній. Не раз Ізраїлеві назустріч виходив. Коли Мойсей підносив в небо руки, ти їм противника давав перемогти. Поглянь з небес, ось руки підіймають сьогодні вибрані твої. В скорботі серця ми тебе благаєм, війну в Україні зупини. Амінь.